Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні сьоме червня, середа. І я розпочинаю свої вишивальні будні. Хочу показати, що я вишивала. І що я за тих два дні, що не знімала, вишила. Мені ще трошки лишилось на ялинці повишивати. А в кареті я одне колесо завершила, друге почала вишивати. Ось такий магнітик у мене. Буду сьогодні вишивати карету гарбузик. Мені треба багато повишивати. І якщо вийде, буду дошивати ялинку. А ще я два дні малювала картину свою. Ось так намалювала і ось так лишилося. До наступного включення. Сьогодні восьме червня і я хочу показати, що я не вишивала вчора і сьогодні. Ось такий гарбузик. Гарбузик карету повишивала і, і довишивала вчора, і повишивала вчора і закінчила ялинку. Ось така краса. А свою карету гарбузик я організувала в таку коробочку бісер. Від чарівної країни. І ще буду сьогодні продовжувати вишивати карету.
Побачимося через секундочку. Привіт усім! Сьогодні середа, чотирнадцяте червня. І я хочу показати, скільки я повишивала за цей час, поки мене не було. І вчора я повишивала оцим кольором темно-синім, а сьогодні я вже повишивала ось цією ниткою. І тут, і тут. Буду продовжувати вишивати Dimensions Кулі. І як буде час, то повишиваю ще карету гарбузик. Зараз покажу, на чому я зупинилася. Ось так в мене вийшло. Ось така краса. У мене вже вимальовується другий кут роботи. І ще я хочу сказати, що коли я назбираю хоча б сто підписників, то я зніму відео про всі свої запаси. Покажу хом'ячу нірку. До нового включення. Па-па. Сьогодні вівторок, двадцяте червня. І я продовжую свої вишивальні будні. Хочу показати, що я буду вишивати. Вишивати я буду Dimensions Kuli, Balloon Glow. І хочу показати, де я вчора повишивала. Я вишивала оцею ниткою коричневою і ще ось тут повишивала зеленою ниткою. Цього тижня я буду продовжувати вишивати Dimensions. І якщо буде час, вишиваю, повишиваю свою карету. Карету гарбузик. Скільки в мене вже вийшло.
Нового включення. Сьогодні двадцять друге червня, четвер, і я хочу показати, скільки я вишила. Вишивала я оцим блендом зелено-чорним. І ще буду продовжувати ним вишивати. А сьогодні я буду вишивати карету гарбузик бісером від чарівної країни. До нового включення. Привіт! Сьогодні двадцять третє червня, п'ятниця, і я хочу показати, скільки я вишила завчора. Стільки вишила, дійшла майже до половини чи до половини роботи. І ще покажу, скільки в мене вишито в Dimensions. Ось так в мене вишито. Буду продовжувати сьогодні вишивати Dimensions. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору і пишіть коментарі. Я буду вам вдячна. Бувайте! До наступного тижня. Па-па-па-па.